Сон – це основа здоров'я, і всі знають, що хронічний недосип шкодить організму, але так само занадто довгий сон має негативні наслідки. Люди, які сплять більше 9-10 годин, мають збільшений ризик інсультів та серцевих нападів, бо в них знижена фізична активність та порушується циркуляція крові. А також занадто довгий сон свідчить про емоційне вигорання, хронічний стрес, в них апатія та зниження мотивації. А також довгий сон, він сприяє набору зайвої ваги, інсулінорезистентності та проблем з травленням. Ті, хто не досипають, вони все одно прокидаються втомленими, бо порушуються фази сну, а також мають збільшений ризик до раннього старіння мозку, до хвороби Альцгеймера, деменції. Найчастіша причина, що хочете довго спати, це залізодефіцитна анемія, гіпотиреоз, депресія, хронічна втома, вигорання на роботі. Дорослому достатньо спати від 7 до 9 годин, підлітку від 8 до 10, а літній людині від 6 до 8. Якщо ви помічаєте, що ви спите більше 9-10 годин, зверніть увагу на своє здоров'я, бо довго спати, здоров'я не мати – це підтверджений факт. Бажаю міцного здоров'я!